Абсолютно вірно, абсолютно вірно.
Таких травм.
Травматологія, як і, певно, що майже будь-яка, е, будь-який напрямок медицини, він є сезонним. І сезонність дійсно для нас це зима. Е, є навіть такий жарт, що міжсезоння у травматологів – це коли лижники ще не почались, а мотоциклісти ще не кінчились. Е, і насправді, да, бо взимку люди більше ламаються, більше падають, бо ожеледиться, бо слизько, люди падають. Воно то зрозуміло, але тим не менш є у травматології ще поняття унісезонності, це, наприклад, протезування кульшових, колінних суглобів. У людей артроз може прийти і постукати в їх двері в будь-який час. Тому люди приходять влітку, восени, навесні і оперуються. Єдине, що це різниця в сезоні, влітку це більше якісь садна від падінь з самокатів, зараз почастішали, переломи банально передпліччя, тому що люди щось роблять руками на шашликах, знову ж таки, коли падають з самоката, руками вперед падають. А взимку це переломи кісток нижніх кінцівок, передпліч знову ж таки, бо людина рефлекторно захищається, коли падає. І взимку їх дійсно більше.
Мгм.